Я думаю, Надія Федорівна потім скаже про нас більше, що ми скажемо.
Так, ну прошу уваги. Ну що ж ви?
Я скажу, то я скажу коротко. Підприємство спрацювало по минулому році з збитками сімдесят п'ять тисяч. Надаємо ми послуги по шести, шість видів послуг. З шести видів послуг тільки два, два види послуг у нас є збиткові, це благоустрій і озеленення освітлення міста та оце четверговий ярмарковий день. За рахунок того, що е, був прибуток по інших статтях е, доходів, е, зменшився, зменшився сума збитку.
Сума збитку.
На цей рік ми плануємо з першого квітня перейти з міської ради по актах виконаних робіт. Я думаю, що ми питання по збитках чи по якихось цих усунемо. І якщо, якщо буде на те, якщо все буде нормально, то цього року підприємство повинно спрацювати з прибутком. Якщо навіть не з прибутком, то не, не в всякому випадку не з, зі збитком.
Все.
Так.
Дякую, інформація завершена.
У мене запитання.
Питання.
Так.
Богдан Михайлович, не розумію.
Депутат Прус.
Взагалі-то я не знаю, там отут кинулося в очі. Доходи по утриманню ринкової площі становлять тридцять три і п'ять тисяч гривень. Видатки або витрати тридцять чотири і три. Разом виходить вісімсот різниця. Тобто збитки мало бути вісімсот. Стоїть. Збитки склали дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Ну, це, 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 техніч, це технічна сила, розумієте?
Це в загальному. І ще одне. У мене до вас просте просто...
Я, я, ж, я ж не сказав, що там яка це, я сказав, що просто збиткове.
У мене до вас простеньке запитання. Я розумію, хай буде, навіть якщо збиткове. Я, ринок, може бути збитковий. Поясніть мені.
Е, від того, скільки приїжджає людей на, на, на цей четверговий день. Розумієте, якщо я даю машину на, на вивоз сміття, чи, чи, чи вона є сильно нагружена, чи вона тільки чуть-чуть, ну як, більше половини загружена, все одно я мушу туди давати вечором після чотирьох, після трьох годин, щоб забрати те сміття. Так само я посилаю туди людей. Це одне. Друге, е, був, був період, коли вони переїжджали туди, скільки там, два чи три місяці, ми, ми, ми сміття прибирали, але за той, за той час ми за це прибирання коштів не брали.
Два місяці.
Затрати ми несли, але була тоді домовленість з підприємцями, що ми, поки вони там облаштовують цей, ми з них не будемо брати ніяких грошей.
Дякую. Ще запитання.
Розумієте, сьогодні скажу більше, ви знаєте, що у нас Любов Леонтьївна була, збирала кошти цього, в зв'язку з тим, що різко, вона може вам підтвердити мою думку, в зв'язку з тим, що різко впали, туди приїжджати люди, впали доходи, ми мусили, хоча вона добросовісно відносилася до, до своїх обов'язків, але ми мусили з нею попрощатися, бо, знаєте, не було нам, так.
Депутат Гордійчук.
Послухайте, у мене ще таке питання. От дивіться, щодень торгують на ринку перед, е, перед ринком, не на ринку, не на території ринку. Там, там дуже багато торгує людей. Гроші збирає ринок. Це територія міської ради. Раз. По-друге, в четвер і всі інші дні ці люди, які заїжджають туди в ринок, ставлять кіоски там, торгують, а машини стоять по вулиці. Одинаково проїзду і проходу по місту там немає. Там такі ями вибиті. Фактично я велосипедом їду, то вже не можна там об'їхати ці машини. Треба рішати питання. Якщо райспоживспілка заробляє на цьому гроші, то нехай будь добра, забере ці машини собі в райспоживспілку, там територія велика, нехай їх забирає, хай вони там паркуються, а не брати з їх гроші за те, що вони стоять на нашій території, бо по-інакшому нічого не буде.
Дякую. Так, ще питання. Шановні депутати, нема. Дякую, Богдан Михайлович.